Вітаю, друзі! От ці організовані штучно виступи українців в Сполучених Штатах, на Манхеттені, поблизу там місця, де відпочиває президент Джей Ді Венс з родиною, захоплення офісу Маска – це все спланована акція, яка була спланована зараніше і в якій використовують українців, українську символіку, чим роблять медвежу послугу, чим роблять медвежу послугу, власне, для воюючої України. Про це за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайки і питань, і напишіть коментар, для того, щоб знати більше, знати правду. Отже, вчора мережу почали рвати повідомлення. Прихильники України влаштували Джей Ді Венсу веселу в лапках відпустку. Після зустрічі Зеленський, віце-президент США, вирушив у Вермонт покататись на лижах з сім'єю. Кортеж зустрічали небайдужі американці, які виступили на підтримку України та Володимира Зеленського. Вони махали синьо-жовтими прапорами та плакатами, а також розкритикували керівництво США за свою поведінку під час зустрічі з українським лідером. Те ж саме відбувалося на Манхеттені. Люди протестують навколо дилерського центру Тесла. Вони скандують «Зеленський герой», а на плакатах «Відправте Маска назад у космос», «Ні нацистам Нью-Йорку» та інші плакати проти Маска і Трампа. Друзі, чисто спланована акція, в якій використовують українців, їх набагато менше, чим там зібралося в Сполучених Штатах, використовують українську символіку для того, щоб дискредитувати президента обраного Трампа, його віце-президента Джей Ді Венса, Ілона Маска, найбагатшу людину світу, яка їх підтримує. Хто це робить? Це роблять ліваки, це роблять прихильники Л Г Б Т ідеології, подивіться уважно, там ідентифікувати їх легко можна. Це роблять глобалісти. І, і це проведення цих акцій підтверджує, що Зеленський свідомо летів в США для підготовки конфлікту, для влаштування провокацій в овальному кабінеті, для того, щоб стати прапором антитрампівського фронту, прапором антитрампівської боротьби. От для цього всього була влаштована оця вся скандал цей в овальному кабінеті Білого дому. Зеленський там верещав так, що лякалась охорона. Мабуть, останній раз там так верещала тільки Моніка Левінські. Е, оці от протести, от ви їх бачите, відео, фото е, антитрампівські, під синьо-жовтими прапорами. Ви бачите новенькі прапори, все роздано, все підготовлено. Ці всі протести підставляють Україну, і воюючу Україну, і українців. Ці всі протести, е, в яких українців приймає відсотків десять, а може й менше, вони направлені не на підтримку України. Вони направлені на підтримку Зеленського і проти України воюючої, щоб Америка припинила допомагати Україні, щоб на Україні був поставлений хрест. От що роблять ці виродки. Однією рукою вони нібито підтримують, а іншою вбивають американську підтримку по відношенню до України. Тому, друзі, зразу звертаюсь до всіх, хто в США, хто в інших країнах світу. І найголовніше, звертаюсь до українців, наших братів і сестер, воюючій Україні. Кажіть правду і кажіть, що вся, всі оці натовпи бігаючі, вони не українці, вони не асоціюються з Україною. Вони працюють зараз виключно проти України і проти американської допомоги Україні. Якщо хтось думав, що завдяки оцим акціям буде змінена позиція Трампа, Маска, Венса, не буде. Вона навпаки буде становитися відторгнутою від України. Україна буде розглядатись як джерело небезпеки для їхньої влади. Всі, хто це роблять, свідомо чи несвідомо працюють проти воюючої України, проти українських національних інтересів. Вони допомагають глобакам, глобалістам, вірніше, лівакам, сатаністам та іншій нечисті, яка хоче повернутися до влади Демпартії США, але ніяк не Україні і не українському народу. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Боже, бережи Україну!